Вітаю, друзі! Вітаю всіх і на Ютубі, і на Фейсбуці. Дуже важлива тема, бо ви запитували з приводу коментарів відносно нового порядку взагалі ввезення гуманітарної допомоги, тому що він вчора запрацював. Навіть з першого грудня, у нас вже сьогодні не перше грудня, але сьогодні будемо робити огляд, тому що це дуже важлива постанова. Хто за цим слідкує, кому це важливо, будь ласка, полайкайте, буду вдячна за репости, тому що дійсно є зміни, і вони дуже вагомі. І це трошечки, от, скажімо так, додає навантаження волонтерам, які займаються на постійній основі добиванням за кордоном певної необхідної гуманітарної допомоги і долучення до цього всього оформлення, ввезення і так далі. Тобто ця процедура і так не була простою, і всі, хто слідкують за новинами, бачили, які величезні черги взагалі зараз на кордонах з Польщею, до речі, так. То це і так не було легенько, так, але ось ця постанова Кабміну, яка врегульовує по-новому, і що саме змінилося, зараз ми з вами проговоримо, врегульовує додаткові, скажімо так, підстави обліку, як подавати декларацію, хто буде контролювати і так далі. Це все описано. У нас називається ця постанова «Порядок пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану». Повторюся, вона запрацювала з першого грудня двадцять третього року. Так, Олена пише, поганий звук, друзі. Чи чутно мене добре, чи ні, щоб я не перезапускала ефір? Поставте, будь ласка, чи галочку, чи плюсик. А, значить, поки продовжимо. Чекаю від вас якусь реакції, будь ласка, тому що ну, дійсно важлива ця тема. Дивіться, що, про що йде мова цього порядку. Цей порядок, він визначає механізм, механізм взагалі товарів, переміщення товарів гуманітарного призначення, тобто те, що є категорією гуманітарної допомоги. Ага, все чутно, добре, дякую. Тобто він регулює взагалі процедуру по новому пропуску гуманітарної допомоги саме через митний кордон України. Одразу вам скажу, друзі, я коли от сьогодні ранком перечитувала цю постанову, посилання, як завжди, я вам надам після завершення ефіру, тому що паралельно я не можу цього зробити, ви маєте розуміти, що тут трошечки є упущення в цій постанові, тому що тут більш регулювання саме для благодійних фондів, тобто для більш такої оформленої волонтерської діяльності. Про фізичних осіб волонтерів тут врегулювання я не побачила. Можливо, будуть додаткові ще зміни, але станом на сьогодні, на проведення ефіру, тут я не бачу саме врегулювання для фізичних осіб-волонтерів, тому, можливо, тут буде додаткова якась, може, ще уточнення.
А станом на зараз цього немає. Е, значить, що запроваджується, просто щоб ви розуміли. Тут ця постанова, вона взагалі запроваджує облік гуманітарної допомоги, називається веб-платформа, через яку це буде от, через цю постанову подаватися, так, вона називається автоматична система реєстрації гуманітарної допомоги. Тобто, що це означає? Організації благодійні, які будуть воз-, продовжити будуть возити гуманітарну допомогу, так, вони мають подавати публічні звіти саме от через цю веб-платформу, яка має назву «Автоматична система реєстрації гуманітарної допомоги». І там буде ще зазначатися саме цільове використання. Тобто оця вся постанова, як, про яку ми зараз говоримо, повторюся, номер дев'ятсот п'ятдесят три, що тут написано? Там мається на увазі, що там буде весь ланцюжок з ввезення до передачі отримувачам контролюватися. Тобто раніше такого не було. Раніше що було? Ті, хто займаються на постійній основі гуманітарною допомогою, скажуть, були там певні гарантійні листи, потім додаткові оці пояснення, і, в принципі, це більш спрощено було. Просто була така от проблема саме завести через величезні черги і там доведення, що це саме гуманітарна допомога. А зараз по новому порядку оці гарантійні листи їх вже не буде, вони скасовуються. Однак з'являється оця платформа, веб-платформа, так, через яку треба буде організаціям благодійним подавати, які вводять, точніше ввозять гуманітарну допомогу, саме подавати такі публічні звіти. Значить, тут ще вводиться декларування. На мою думку, це і так не було легко, так, а зараз ще додатково буде навантаження, це все заповнювати. Значить, зразок цього декларування також надається в цій постанові дев'ятсот п'ятдесят три, тобто вона вже, ця форма розроблена. А зараз це буде, скажімо так, на період дії воєнного стану це буде зберігатися декларативний оцей принцип визнання товарів гуманітарною допомогою. Тобто сам, сама громадська організація, гуманітарна, благодійна організація, так, вона буде визначати самостійно, коли буде заповнювати цю декларацію, вводити код спеціальний, що саме от конкретний вантаж, він є гуманітарним. І зараз це все ось дуже прискіпливо не не буде перевірятися. Просто буде, скажімо так, відповідальність на отримувачі, тобто той, хто вез, возить, точніше не на отримувача, а той, хто завозить, так? І далі буде контролюватися тільки процес, кому це е, назна-, призначено, так? Тобто, щоб е, на кого це призначено, точно люди, люди це все отримали.
Як буде подаватися декларація, оця, про яку я говорю, значить, там, де буде прописаний перелік товарів, який визначається гуманітарною допомогою. Значить, це можна е, зробити через веб-портал, назва його «Єдине вікно для міжнародної торгівлі», або через оцю нову веб-платформу «Автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги», або також це зберігається ця можливість, коли приїздите на пропускний пункт, ви можете так само будете заповнити паперовий варіант, паперову форму прямо в пункті пропуску. Значить, що здійснюється, коли ви подаєте через автоматизовану цю систему? Тут що прописано? Ви маєте бути зареєстрованим як отримувач в єдиному реєстрі. Вводиться ось цей весь перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою. Також йде формування, тут написано, інвентаризаційного опису гуманітарної допомоги, а також про звітність. Так? Тут якраз йде і інформація про звітність, і далі розподіл цієї гуманітарної допомоги, яку будуть ввозити. Тобто зараз такого немає, що там прям до отримувача буде контролюватися, да? А от цією постановою це все вводиться. В принципі, це більш уніфікована така форма, яка надасть, можливо, можливість все ж таки уникнути, от як періодично там в тіктоках, можливо, ви бачили, можливо, там десь в соцмережах ви бачили, коли е, люди е, приходять, наприклад, е, в якийсь там величезний супермаркет, так, і бачать, що там продається ввезена гуманітарна допомога, де прям написано, що це там була, наприклад, певна гуманітарна допомога для чогось. Так от, для боротьби за саме з таким продажем подальшої гуманітарної допомоги, можливо, ця постанова й допоможе потім боротися. Але як воно буде працювати на практиці, поки що не зрозуміло. Я вам зараз описую в загальних рисах те, що написано в цій постанові. Як це буде реалізовуватися, це тільки практика нам зможе подати, показати. Далі, що в нас йде? З приводу пропуску гуманітарної допомоги через митний кордон України, її митне оформлення, воно так само буде здійснюватися в пунктах пропуску, тобто тут нічого не змінюється, без застосування тариф, заходів нетарифікованого регулювання. Тобто буде подаватися просто декларація, яку ви подаєте і заповнюєте по формі, яка якраз цією постановою і засвідчена. Так? І подання без унікального коду цієї декларації не буде допускатися. Тобто там будуть слідкувати за тим, що все ж таки всі пункти цієї декларації вони мають бути заповнені.
Ось, тут є обмеження. По цій декларації, якщо ви подаєте її, наприклад, заздалегідь, ось ви е, через веб-портал подали цю декларацію, тут є терміни. Тобто, коли ви подали цю декларацію, у вас є тридцять календарних днів, щоб завести заявлену вами гуманітарну допомогу. Тобто там є певний термін, не можна заповнити цю декларацію, і вона там не буде рік висіти і бути актуальною. Тобто, коли от ви сьогодні, наприклад, подали цю декларацію, то ви відраховуєте рівно тридцять календарних днів, саме в цей період ви маєте через митний кордон перевести заявлену вами гуманітарну допомогу. Тільки так. Далі по цій декларації ви завести не можете, і вам треба буде заново її подавати. Або прямо на пункті пропуску, або ще раз заново через веб-портал. Тобто тут встановлений термін, коли ви можете завозити гуманітарну допомогу з дати подання цієї декларації. Що ще? Найосновніше, про що вводиться ця постанова, що вона регулює, те, що я вже проговорювала, але повторюся. Ця постанова, вона передбачає порядок звітування отримувачів цієї гуманітарної допомоги. Прямо до повного її розподілу, тобто роздачі. Так? Ось ви завезли, наприклад, там сто пар шкарпеток, у вас там є певна направленість, так? Тобто ви заявляєте, що ви там будете, кому ви будете передавати, наприклад, З С У конкретному підрозділу, так? Тобто там має бути у вас оця звітність потім фінальна про те, що ви все ж таки передали певний об'єм цієї заявленої гуманітарної допомоги, яку ви ввезли, тобто тут ще буде оця додаткова звітність. Звісно, це складно, коли це додаткові папери, але, повторюся, ця е, процедура, вона розроблена для того, щоб призупинити несанкціонований продаж гуманітарної допомоги в магазинах, в торгових центрах, як ви це періодично можете бачити. Тому що, в принципі, хто займається на постійній основі волонтерською діяльністю, періодично стикається з тою проблемою, що дійсно старалися, везли, добивалися, вибивали ту гуманітарну допомогу, а вона, виявляється, не туди пішла. Так от, щоб цього не було, щоб не було такого розповсюдження гуманітарної допомоги, саме от зробили ось таку от звітність. Така задекларована ввезена гуманітарна допомога, щодо якої не подається звіт. Ну, тому що от можуть там зробити вигляд, що ну, не хочуть подавати. Ну, буває таке, да?
Якщо він не буде поданий протягом дев'яноста днів з дати внесення інформації про митне оформлення такої допомоги, вона буде вважатися, що вона не використана за цільовим призначенням. Поки що, поки що я не бачу прямо от чіткої відповідальності за це, але я так розумію, що буде додаткові ще зміни, де буде прописана відповідальність за нецільове використання ввезеної гуманітарної допомоги. Поки що це постанова врегульовує сам порядок ввезення, оформлення, звітування. Так, причому отримувачі, які е, будуть фінансуються, точніше, з державних бюджетів або бюджетів місцевих органів влади, так, вони будуть втрачати статус отримувача гуманітарної допомоги без можливості повторної реєстрації протягом півроку. Тобто це також ще один такий запобіжник ставиться для того, щоб не було оцих маніпуляцій, що тут не відзвітували, там щось там нахімічили і піду там заново відкрию з тим самим складом благодійну організацію. Ні. Тут якраз от в такому сенсі зроблено запобіжник. Повторюся, якоїсь чіткої відповідальності, що за це буде там кримінальна, адміністративна відповідальність, поки що в цій постанові немає. Додаткових змін, я так розумію, ми ще маємо очікувати. Що, хто буде контролювати це цільове використання? Тут записано, що тут будуть контролювати не тільки Національна служба України, тут ще податкові правоохоронні органи. Як це все буде відбуватися на практиці, оці моніторинги, хто там буде надавати, що, яка буде перевірка, який алгоритм, я ж кажу, ще це треба подивитися на практиці, тому що ця постанова, вона тільки-тільки з першого грудня взагалі запрацювала. Митні органи, звісно, вже відчули на собі певне навантаження того, що ось додаткове декларування пішло до них. Але з приводу подальшого використання гуманітарної допомоги, як це буде точно перевірятися, що за цим буде стояти, ми це можемо подивитися тільки через певний час, певно, вже після Нового року, як це буде діяти на практиці. Постанову посилання, друзі, я зараз вам надам. Так що такі от зміни, всі, хто нас питав, чи дійсно там запрацювали ці правила, чи ні, ось, будь ласка, вам коротеньке роз'яснення, щоб ви могли зараз самостійно ознайомитися. Тобто ця постанова дійсно запрацювала. Тому, будь ласка, хто зараз займається гуманітарною допомогою, благодійні організації, фонди, хто цікавився цією темою, тому що там говорили, що треба вести нову гуманітарну допомогу, як це все обліковується. Зараз надаю постанову, будь ласка, ознайомлюйтеся і чекаю ваші коментарі, чи полегшить, чи покращить це процедуру, чи дійсно потрібні такі запобіжники, чи це додаткове паперове навантаження просто на митницю та, та волонтерів. Чекаю від вас коментарі, тому що з одного боку це покращення, тому що буде контролюватися цільове використання за те, що гуманітарна допомога, щоб не просачувалася просто в торговлю, так? Тобто, щоб її, її не продавали, а дійсно роздавали отримувачам, на яких це вона була розрахована. А з іншого боку, це дійсно таке, от, знаєте, додаткове паперове навантаження, яким треба буде займатися, і це трошки потребує додаткових людських ресурсів, фінансування і так далі. Добре, друзі, бажаю всім мирних вихідних. Не забувайте, будь ласка, в нас сьогодні ввечері з колегою ефір, онлайн-консультації, тому хто забувся або хоче до нас звернутися за консультацією, питання, які ви заготовили, будь ласочка, чекаємо вас сьогодні ввечері о двадцятій тридцять на наших каналах на Ютубчику, на Фейсбуці. Будемо раді вас бачити, а я поїхала далі по справах, бо сьогодні у нас з колегою ще робочий день. Буду вас всіх рада бачити ввечері. Мирного дня!